You got me singing like I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like.
Всім привіт у новому влозі. Осінній період у Молдавії проходить дуже активно, я навіть цього не знала. Кожні вихідні восени тут щось відбувається. І ось 2 тижні назад тут був день вина, а саме 2 дні вина. Ми потрапили тільки на останній. Було дуже прикольно, тому що були представлені всі вина Молдавії, а це дуже багато, я навіть не знала. Така собі маленька Франція. І були корнери з представниками всіх компаній, які тут є, їх безмежна кількість. Були фудкорти, де можна було спробувати різну смачну їжу. І взагалі організатори дуже класно придумали, що вони зробили такий абонемент, ти береш типу за 500 гривень, і ти можеш 12 раз спробувати вина по QR-коду. Тобі дають такий листочок, і ти ходиш по всім корнерам, і де тобі сподобалось вино чи шампанське, ти можеш давати цей QR-код, вони сканують, і ти пробуєш це вино. Ми дуже багато спробували, нам все так сподобалось. Наша пригода зі шторами закінчилася. Як ви зрозуміли по відео, ми неправильно попрасували нашу тюль. Вона повністю змялась, там був більша температура і неможливо було вигладити. <laughs> Просто пригода на весь день. Субота в нас дуже весело проходить. У висновку пішли в Юск, знайшли там розміри наші, взяли, принесли, прогладили, поклали і дуже виглядає класно, навіть ще краще. А ось темні, оці такі вже плотніші штори, не тюль, попрали, взагалі ніяких складок, нічого, бо був делікатний правильний режим. Тому, коротше, багато раз це робили до цього, але скільки живемо, стільки вчимося. <laughs> Будьте обережні в таких ситуаціях.
А тут ви можете побачити унікальні кадри. В мене тренування з персональним тренером. Ми тренували низ, і, в принципі, в мене дуже давно не було такої практики, щоб хтось був моїм наставником та тренером. Але, в принципі, це дуже правильно, тому що ти дуже часто не бачиш зі сторони, як ти працюєш, які зробити покращення в своїй техніці і тому подібне.
Мені дуже сподобалось це тренування, хоча в Саші свій стиль тренувань, десь, можливо, такий хлопчачий, але я зрозуміла більше, як працювати з амплітудою, як робити підходи, як використовувати тренажери в тому чи іншому стилі, і дуже класна кріпатура була після.
I see love here. I see smiles and laughter and cheer. I see hearts that'll trust in each other for the rest of their years. I see family you'll help grow up.
У нас по стандарту вийшов вихідний, дуже неочікувано поїхали в центр, а там знову ярмарка, так гарно, мені так подобається всі оці осінні прикольчики і все таке домашнє, гарне. А зараз приїхали в наш портмол, по стандарту йдемо робити читміл, який ми робимо дуже часто після тренування. Макдональдс, вперед! Ням-ням-ням. Макдональдсом закинулись, пиріжочок їде додому. Ой. Вечір вівторка настав, і в мене, як завжди, оновлення манікюрчика, педикюру. Біжу в салон до дівчат наводити красу. Іду куплю по стандарту якусь мінеральну водичку.
Всім привіт! Зараз п'ятниця вечір, і я вже така втомлена, виснажена. Сижу тут на своєму кріселку, така <laughs> трошки розвалена, ножки закидую. Допрацювала робочий тиждень, закрила всі справи цього тижня і затримала свій влог теж на 2 тижні, тому що весь мій фокус був в роботі та в своєму навчанні. І я якраз хочу про це більш детальніше вам розказати. Тому я пошарю вам свою LinkedIn сторінку і розкажу, чого я досягла за ці 2-3 тижні в навчанні. Можливо, комусь буде цікаво, хто стосується Scrum або Project Management Area.
Привіт в новому місці. Ось моя LinkedIn сторінка. Я вже додавала посилання в свої відео description. І якщо пролистати вниз, хочу зайти на свої пости, тому що я не знаю, що відбулося, але останні 2 тижні я якось максимально заряджена на навчання, щось написати, розказати свої думки. І ось так виглядає останнім часом моя сторінка в LinkedIn. Але саме по поінтам, чого я досягла за ці 2 тижні, хоча навчання було ще з літа. Отже, перший я отримала сертифікат Professional Scrum Product Backlog Management. Це дуже прикольний сертифікат, який вкладає в себе навчання по беклогу. Здається, я писала це також в Instagram, хто за мною слідкує. І мені цей сертифікат дуже допоміг структурувати свої знання про беклог, як працювати з командами, з product owner ом і бути більш професіоналом в цій сфері. Наступний, це вже такий більш значний сертифікат, до якого я готувалася з літа, це Professional Scrum Product Owner перший level. І я його здала. Я дуже щаслива цим achievement ом. Ось тут я написала пост про свої думки, як що я навчилась, побачила, чому я взагалі захотіла цю сертифікацію, щоб більше зі сторони product owner а побачити роботу, scope і vision продукту, як він має працювати з командою. Тому ці всі знання будуть дуже мені корисні в роботі з моєю командою, з моїм product owner ом і в майбутнє, якщо я захочу якось змінити свою роль, щось нове дізнатись, вивчити, я можу вже потрошки рухатись в цьому напрямку. А наступне, я написала пост про свою нещодавну книгу, яку я прочитала. Мені дуже вона подобається, не буду вдаватися в деталі, але якщо вам цікаво, це про те, як продати що завгодно, кому завгодно. І Джо Джерард – це американець, який потрапив в книгу рекордів Гіннеса, тому що він продав найбільшу кількість там машин за весь час як продавець. І тут саме головне оці takeaway, я ось тут занотувала, тому що, в принципі, продажі стосуються кожного з нас. І сьогоднішній Я відновила свою сертифікацію Advanced Scrum Майстра. Я здавала 2 роки назад, проходила ці курси, здавала сертифікацію, і сьогодні я її відновила. Підготовка тривала тиждень, я зафіксувала всі свої лернінги, івенти, вебінари, на яких я була, на роботі, окремо. Я заробила ось ці навчальні бали і підтвердила в Scrum Альянсі, оплатила, звичайно, <laughs> тому що все це коштує недешево, всі ці сертифікації, і отримала підтвердження, що я далі в світовій організації рахуюся Advanced Scrum майстром, який може працювати на світовому міжнародному ринку. Тому ось така моя активна стрічка, такі мої справи, чим я займалася ці 2-3 тижні. Не було зовсім фокуса на влозі. На жаль, небагато фокусу було на спорті, хоча тренування були. Але ось такі мої прогреси. Дуже мені подобається цей темп. Сподіваємось, надалі ще сили будуть. В мене в планах є ще один сертифікат, напевно, вже на листопад.
Всім дякую за перегляд. Якщо у вас є питання з приводу спорту, з приводу скраму, проджект менеджменту, IT, звертайтесь, буду рада відповісти в коментарях. Всіх люблю, дякую за перегляд. Пока-пока.